Магічна прем'єра. У Чернівцях презентували сімейний пригодницький фільм. За сюжетом, напередодні Різдва на нашій планеті опиняється стародавній артефакт. Він може зупинити час і знищити свято. Його знаходить звичайний хлопчик. І лише він разом із прадавнім духом зими, якого зіграв Станіслав Боклан, та Санта-Клаусом у виконанні Михайла Кукуюка можуть врятувати Різдво.
Я завжди цікавився, навіть в ті часи, коли, скажімо так, Україна була далека, ще коли, і дай Боже, щоб ми раніше зробили ці висновки, що ми маємо трошки горнутися до цивілізації. Мені все подобається. Санта-Клауси мені подобається, Merry Christmas, хо-хо-хо робити. Їхні всі пісні, і тому... А цей образ, він просто зібрав у себе всі ці, і тому він мені дуже подобається. Я такий відхід від заскорузлості, совковості і так далі. Для мене саме от, отакий смішний, такий він трошечки завжди ж потрапляє в такі історії Санта-Клауса. Він тут повністю себе підтвердив, як сказати, довів своє санта-клаусування.
Зйомки фільму проходили у Києві та області, на старовинних вулицях Подолу, у музеях і навіть серед справжніх лісів.
Ми знімали бійку в музеї. Мені сподобалось, наскільки ми всі були зібрані, бо це дуже складні, ну, якби сцени бійок, коли хтось когось переслідує і так далі. Отакі динамічні сцени, це дуже важко знімати. Всі, як правило, всі втомлюються, і потім, ну, є. І як ми от всі зібралися, мені це дуже сподобалось. Ми ще й знімали в історичному місці такому. І як ми от всі зібралися і взяли себе докупи. Прямо я тут прям в шоці був. Ну, ми в шубах оце билися, воно ж там трошечки, ти вже там не махнеш тією рукою чи ногою як слід.
У цій казковій історії поєдналися пригоди, гумор і щира магія. А герої ще раз доводять, що навіть дорослі здатні знову повірити у дива, навіть у найскладніші часи. Каріна Щорчук, Максим Чернега, новини Сі чотири.